Хочеш замінити старий галоген на L E D лампи, але немає в фарах місця або треба якісь там перехідники. З цими лампами нічого додатково не потрібно. Форм-фактор H сім цоколя, штатні підключення, ось ці контакти. По розмірам все одне і те саме. Давайте зараз швиденько покажемо, як це буде світити. Вставляється як звичайна лампочка, фіксується скобою, нічого більше не потрібно. І робимо підключення. Ось так це буде у фарі виглядати. І світло яскравіше набагато за галоген рази в три. Ми навіть світло в кімнаті не вимикали, як ви бачите, дуже класно все видно. Галочка присутня, світять дуже класно, коштує комплект всього тисячу гривень за дві штучки. Попереджаю одразу, ці лампи б'ють помилку. Якщо у вас новітній автомобіль, там після дві тисячі восьмого року і новіше, лампи можуть бити помилку. Додатково треба буде поставити обманки. І також ці лампочки вміють працювати і дванадцять, і двадцять чотири вольта. Для замовлення звертайтесь за ось цим номером телефону або переходьте до нас на сайт, підбирайте цоколь і робіть замовлення там. Дякую.